Вдруге чемпіони. Вчора національна збірна Рунь-Вейцорії з футболу виграла чемпіонат Майнкрафту з футболу. Ця першість проходила в деяких містах Іспанії і саме її столиця приймала усі матчі за участю наших футболістів. Наша команда виграла майже всі матчі, лише один зіграла в нічию і якраз вчора шостого липня вийшов драматичний фінальний поєдинок проти збірної Бристолі. Як і в минулому році, так і в цьому, наша збірна у фіналі зустрічалась зі збірною Бристолю. Але на відміну минулорічного фіналу, де наша збірна впевнено перемогла з рахунком три один, то спочатку ми вели два нуль, але бристольці згодом створили камбек два три, але Владислав Бондар врятував гру, перевівши її в овертайм, а згодом і пенальті, де свій історичний гол закинув нападник з польсакської Кординії Денис Литвин. В підсумку три три в основний час та три один по пенальті, і наша збірна вдруге поспіль стала чемпіоном Майнкрафту з футболу. На трибунах в Мадриді запускатись феєрверки, і також головним гостем там був сам гетьман Рунь-Вейцорії Павло Скоропад, який на радість перемозі привітав команду оплесками, а згодом підійшов до нагороджених наших спортсменів та сфотографувався разом з ними. В нашій країні перемогу зустріли вдало. Наприклад, в Квії, Женеві, Каунасі та Одесі було запущено феєрверки кольорів нашого прапора. Але також до цього долучилися інші країни – Фалконія та Норвегія. А ось емоції вболівальників від нашого тріумфу.
ВЕЙЦОРІЯ чемпіони, ура!
Вейцорці знову чемпіони по футболу. Ми гордимося своїми братцями. Молодці!
Тому наша збірна вдруге в історії поспіль стає чемпіоном Майнкрафту вже дві тисячі двадцять п'ятому році і вже почне підготовку до кваліфікації до Мундіалю двадцять шість.